Друзі, привіт! Спочатку почнемо з гарячого. Південний напрямок, а саме Херсон. Генеральний штаб щось замовчує, незрозуміло, або спеціально мовчить, або щось не володіє ситуацією. Там просто жопа, що зараз робиться. Третій день підряд. Орки штурмують зі всіх сторін, що тільки можливо. Прориваються знову по всім протокам до острова Карантинний, в сам Херсон, під Антонівський міст. Спускаються з верху по річці Дніпра. Наші сили оборони валять зі всього, що є, валять так, що піджак заворачується. Зараз по кожному пункту розберемо окремо. Це перше, що хотів сказати. Друге, друзі, підпишіться на мій новий канал, який буде україномовний, з розбором карти через Deep State. Кожен день будемо розбирати з вами, що коїться на фронті. Бо цей канал мені орки заблочили своїми жалобами, і відео стало дуже мало продвігатися через алгоритм Ютуба. Тому цей канал буде в мене просто такий е, додатковий. А підпишіться, будь ласка, на ссылочку прямо зараз знайдіть. Е, Правда ветерана, зайдіть. Там поки що нема відео, я буду з неділі викладати. Просто зайдіть, підпишіться і будете получати там окрему інформацію по фронтам. Так, що коїться по самому Херсону? Лізуть. Лізуть третій день. Так лізуть, що як мурахи. Особливо сьогодні зранку вони почали штурмувати і піхотою, і човнами. Там човни є і такі, що вони руками пливуть. І, на, в общем, на всьому, на всьому, що тільки можливо. Перед цим вони провели масований артобстріл, артпідготовку по Корабельному району, по Антонівському мосту. І під цей шумок з початку ранку почали масово лізти. Хлопці відбивають атаки, там зброя вже аж клине. Просто вони кажуть, що тіла просто вже по Дніпру пливуть. І вони все одно лізуть, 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 там один за одним, там просто ті, що почали спускатися через протоки, виходити до острова Карантинний, деякі групи прорвались невеликими групами, Човни два чи три прорвалося. Один прямо біля берега вдалося нашим захисникам знищити. Інші два все-таки зайшли. Бій зав'язався, є деякі в нас поранені. Благо, що загиблих з нашої сторони нема. Одну групу знищили, поки що невідомо з другою групою, десь вона там ще шарайобиться, блядь, по острову. Ну, я думаю, що або вони самі відійдуть, або їх знищать, тому що ну, там нема змоги закріпитися. Вони просто, я так розумію, що приплили, флажок поставили, селфі зробили, Скабєєвій відправили, все, Скабєєва сьогодні буде там віщати по всім своїм каналам, що остров карантинний і виход до Херсону знову є. Антонівський міст прориваються опять малими групами, але їх цих малих груп дуже багато. Яка ціль, поки не зрозуміла. Ціль зрозуміла в одну сторону. Наші хлопці давно вже перебили їм логістику від Олешок, і вони оце пішком або на електросамокатах до Олешок, там пару кілометрів доїжджають, потім через Олешки там кілометрів п'ять і до Конки. Ну, якщо комусь ще вдасться, то вони з, з, з якимись спробами питаються ще до Антонівського міста підходити, до дачі, а там їм дають, блядь, по соплякам так, що заворачується піджак. Ціль незрозуміла. Лізуть, але при тому вони лізуть таким чином, що розтягують нашу оборону, і хлопцям приходиться, опять же, переправлятися на лівий берег, підкріплювати ті, хто з правого берега на лівий, підкріплювати ті, хто знаходиться на самому лівому березі на дачах. Ну, а це все робиться під дронами, так що я думаю, що дай Бог, щоб не було втрат серед особового складу. Потім ще полізли зверху вони зі сторони казачих лагерів, там прорвалися через потоки і опять же штурманули по річці до Антонівського мосту. Там хлопці давали таких піздюлей. В общем, там стріляли зі всього, що тільки можливо. Там летіло все. От мені тільки що мій побратим позвонив, каже, єдине, що вони стріляли, це з ПМа. ПМ, це, хто не знає, це такий пістолет Макарова. Ну, в общем, такий собак пугать.
А, ну, офіцерам, сержантам дають. Ну, коротше, таке. Оце єдине, каже, з чого не стріляли. А так валять, ну просто, каже, що до, до такої степені, що аж зброя клине. Це, розумієте, до якої, я, яка маса лізе туди. В общем, Генеральний штаб, щось я подивився по всім сводкам, а вони мовчать, нічого нема, все нормально, всі, все біленько, вони тільки розказують, що в Куп'янську у нас є там деякі позитивні зміни. Да, є, але це розберемо в неділю, це питання, і більш подробно розберемо на карті Херсон, і більш подробно розберемо іменно Куп'янськ, Северськ, які вже вони обозначили, що вроді захватили, вже якась там жіночка є, що розказує, що наконец-то освободители, блядь, прийшли. Будемо це так більш детально, прямо на карті. Я через Deep State буду заходити, на карті іменно малювати стрілочками, де що знаходиться, бо в мене є по напрямкам і там, і там є побратими, які мені розказують, де що зараз знаходиться, те, що Генеральний штаб не завжди розказує. І будемо робити таким чином. Я буду аналізувати і е, інформацію нашого Генерального штабу, і інформацію Генерального штабу, і пропагандистів, і тих же військових е, В С Р Ф, для того, щоб, знаєте, робити таку накладку і одної інформації, другої, і між неї будемо з вами розбирати, де знаходиться істина, де ця і серединка. І от таким чином, я думаю, що ми з вами знайдемо те, що нам потрібно. Ще раз, друзі, прошу, на цей канал вже можете там, можете підписуватись, можете не підписуватись. Підпишіться, будь ласка, на мій новий канал «Правда ветерана». Ссылочку там в опис заходите, ссылочка. Зайдіть, з неділі я почну розповідати по фронтам, іменно по тому, що коїться на даний час по, там, по кожному участку. Будемо кожен день розбиратись. Так що ще раз прошу вас підписатися іменно на той канал, який буде віщати нас. Все, всім пока. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї.